Всім привіт! Мене звати Аліна, мені двадцять чотири роки і десять років свого життя я кожного дня щось знімаю, монтую та взагалі веду свій блог. Як зараз я пам'ятаю, як у шостому-сьомому класу до нашого кабінету завітала жінка та запропонувала поїхати у Ц Д Ю Т. Що це таке і з чим це їдять, я взагалі не розуміла, але так як я завжди була школьною активісткою, то, звичайно, я поїхала. Там нам запропонували обрати напрям, і я вибрала журналістику, і я вважаю, що я зовсім не прогадала. Мені подобались наші заняття, тому що для таких дітей, якою було я, це класна можливість показати себе, проявити себе, і тебе там ніхто ні за що не буде засуджувати, а лише підтримувати твою креативність. Заняття – це класно, але коли нам повідомили, що ми їдемо на один плюс один, я цього ніколи не забуду. Пам'ятаю, як я дуже чекала цієї поїздки, я вже думала, що я там назнімаю, і це був неймовірний experience, усе було круто організовано, і для дитини, яка мріє піти на телебачення працювати або хоче взагалі бути у цій сфері, це було таким великим поштовхом особисто для мене. З цієї поїздки минуло вже ну дуже багато років, але я й досі її дуже гарно пам'ятаю, та у мене залишились лише теплі, приємні спогади. І впевнена, що ця подія сто відсотків якось повпливала на мій вибір у майбутньому. І потім одинадцятий клас, прийшов час якось вирішати, ким я буду взагалі <laughs> по життю, але я сто відсотків розуміла, що я не буду лікарем, я не буду юристом, я не буду хіміком, біологом, і що я сто відсотків буду займатися чимось креативним. І так сталося. Тож я поступила на рекламу і впевнена, що на мій вибір також повпливали мої заняття в Ц Д Ю Т, бо там мені пояснили, що це дуже така, насправді, нелегка праця, але дуже цікава. Тож, якщо ваше серце лежить до цього, то до цього треба йти. Минуло вже багато часу з моменту, коли я обирала, ким мені стати в житті, і я жодного разу не пожалкувала, що я обрала такий шлях. І хочу вам сказати усім тим людям, які хочуть цього, але ще якось не розуміють, ви спробуйте, але спробуйте не один раз, не два, не три, а сто три. Зараз я ес ем емник, блогер, за моїми маленькими плечима стоїть дуже багато класних, успішних проєктів, Але всього цього б не було, якщо б я не пробувала дуже багато разів. Не сподівайтеся, що в цьому житті усе просто так скатиться з неба і ви можете зложити свої рученята. Треба працювати, пробувати, навчатися новому, і все буде у вас добре. Тож я бажаю вам лише успіхів. Па-па!